Що ж, наче все окей. Привіт, шановні учасники розіграшу іграшки Football Tactics від Creoteam Games. З вами Юра Лупул, з вами портал PlayUA.net, і зараз я проведу розіграш з ключика саме Football Tactics, який ми обіцяли розіграти саме сьогодні. Давайте не буду я тягнути одне за інше і швиденько розіграємо цього ключика. І я розпочну свіжий розіграш в Твіттері, тому що, як я обіцяв, ключі в Твіттері ми роздаватимемо один раз на тиждень. Це буде по суботам вже, так склалося. Словом, я знайшов свіженький сайт, який допоможе мені сьогодні розіграти ключика. Це вже не Giveaway Tool, це Competition Agency. Тут все набагато легше, простіше і краще, на мою думку. Словом, ось цей ретвіт, який потрібно було ретвітнути і бути підписаним на аккаунт PlayUA в Твіттері. Це було умовами розіграшу. Бачимо, у нас є 59 ретвітів, тобто 59 учасників. Що ми робимо? Ми копіюємо адресу цього твіту і вставляємо, от я вже пробував, ще раз, вставляємо в поле на сайті Competition Agency. І як тільки я натисну кнопочку «Вибрати рандомний ретвіт», це і буде переможець. Словом, давайте з чистого листочка. Вставляю я адресу твіта. 3, 2, 1, бум. І наш переможець Іван Хоптій, якщо я правильно розумію. Він підписаний на аккаунт PlayUA, і от його ретвіт. Словом, він переможець. Я його вітаю. Вітає вся редакція PlayUA. Іван отримує ключика Football Tactics від наших розробників Creoteam Games, які, нагадаю, розробили такі чудові іграшки, як Collapse та Collapse Rage. Якщо Football Tactics, яка зараз перебуває в дочасному доступі, до речі, в ній є вже українська локалізація, і хлопці будуть підтримувати її ще дуже довго. До речі, вона шикарна, я награв в неї вже 46 годин. Менеджмент футбольний там просто супер. Тому я вітаю ще раз Івана Хоптія. Я надішлю, Іван, тобі ключик в приватні повідомлення в Твіттері прямо зараз. І буквально за хвилин 20 або півгодинки розпочну свіжий конкурс. Цього тижня ми роздаватимемо ключик, розігруватимемо ключик ще однієї української гри вже від Frogwares. Це Sherlock Holmes Crimes and Punishments. Чудова, просто чудова гра, чудовий детектив, один з найкращих, я думаю, який є, тому що ми поставили досить високу оцінку. Ну, саме детективних отаких от тиць-клац, як каже Олекса, тиць-клац. Я не люблю це визначення, але вже хай буде так. Словом, Ваня, наші вітаннячка, всім па-па. Я розпочну свіжий розіграш за півгодинки. Ретвітьте і підписуйтесь на канал, боже, на аккаунт PlayUA в Твіттері. Підписуйтесь на мій Твіттер, тому що, ну, я люблю Твіттер. І всім папулічки.